Любі мої малята, зараз на вулиці пора року весна. Це коли починає пригрівати сонечко, розквітають перші весняні квіти, зеленіє травичка, а також починають цвісти кущі та дерева. Ось зараз я вам хочу продемонструвати, як розцвітає абрикосове дерево. Всі ви полюбляєте смачні, корисні, багаті вітамінами соковиті абрикоси, які достигають улітку. Але перед тим, щоб з'явилися абрикоси, на дереві має розцвісти ось такі чарівні квіти. Із цих квіточок влітку достигнуть абрикоси. Зараз я вам у наступному відео запропоную намалювати квітучу гілочку абрикоса. Влітку достигає безліч корисних, смачних, вітамінних плодів. Я вам уже демонструвала, як цвіте абрикосове дерево. І ось зараз я вам показую, які з'явилися маленькі, хоч ще й зелені, але чарівні абрикоси. Споживати в їжу їх ще не можна, адже вони ще зелені, не достигли.